Які переваги Ірландія надає українцям у дві тисячі двадцять третьому році? З вами компанія «Алгоритми міграції». Поїхали! Перше – це безкоштовне житло для українців. Одразу по прибуттю до країни вас зустріне представник держави і після невеликої співбесіди буде вирішено, де вас розмістити. Головний аспект – обирайте ваші квитки таким чином, щоб час вашого прильоту був вдень, бажано у першій половині. Тому що вночі служби, які займаються розселенням, не працюють. Вам, звісно, видадуть спальник, щоб ви змогли переночувати, але це не той комфорт, який хотілося би відчувати після прильоту. Друге – це соціальні виплати. Вони складають до двохсот євро в неділю на дорослу людину та сто сорок євро на місяць на дитину. Головний аспект, що ці кошти ви будете отримувати приблизно на другу неділю перебування в країні. Тож враховуйте це при плануванні вашого бюджету. Третя перевага – це зарплатня. Мінімальна ставка в Ірландії складає десять з половиною євро на годину. Тобто менше цієї суми вам платити не можуть, навіть якщо у вас мінімальне знання англійської. До речі, про це ми теж поговоримо в наступній перевазі. І так, четверта перевага – це велика кількість українців в країні, що полегшує адаптацію на новому робочому місці. Навіть дуже часто зустрічається ситуація, коли ірландські роботодавці підходять до наших співгромадян і запитують, чи погодяться ті бути перекладачами для наших людей, якщо вони візьмуть їх на роботу. На що наші люди, звісно, погоджуються. Ну і навіть якщо в компанії немає перекладача, ми все одно підбираємо роботу таким чином, щоб ваша адаптація пройшла легко, навіть з урахуванням знання чи незнання мови. Як же отримати все те, про що ми з вами поговорили? Першим головним критерієм буде підтвердити той факт, що на початок війни ви знаходились в Україні. Для цього може слугувати ваша банківська виписка з Приватбанку чи з Монобанку, яким ви користуєтесь, де буде чітко зазначено, що ви розплачувалися за продукти чи, можливо, знімали кошти десь на території України. Друге – це не мати статусу біженця в іншій країні. Але якщо у вас раніше був статус, термін дії якого закінчився, чи ви поїхали додому раніше і його анулювали, в такому випадку ви спокійно можете розраховувати на допомогу від Ірландії. Головною рекомендацією в цьому плані буде закрити питання, які у вас залишилися в тій країні. Я маю на увазі банківські рахунки, робочі договори і тому подібне. Але це, звісно, за можливості. З вами був Vladislav Prishepa. Плануйте вашу поїздку, а ми допоможемо в юридичному супроводі і пошуку роботи. Легкої міграції!